Всім привіт! Вітаю вас на своєму інвестиційному YouTube каналі. Сьогодні хочу розглянути е, такий проект, як Seek Global Network, подивитися, пройтись по його маркетингу е, і як тут взагалі виконувати завдання. Отже, для початку потрібно зареєструватися. Я на цьому не буду е, акцентувати увагу, тому що реєстрація дуже проста і це може зробити е, кожен. Е, далі нам дається шістдесят днів для того, щоб виконувати завдання. Це для тих людей, які хочуть тут е, заробляти без вкладень. Е, ось є лічильник оцих от шістдесяти днів, коли ви зареєструєтесь, у вас буде циферка шістдесят, там де зараз в мене вісім. Е, і потрібно кожного дня виконувати от такі от прості завдання. Листаємо донизу, натискаємо на Start Surfing. Цей, до речі, сайт є на, лише на англійській мові, ви можете скористатися перекладачем в самому Google або ж натиснути, обрати мову. І ось такі от потрібно продивлятися десять сайтів в день. Натискаємо на Next Site, десять секунд очікування і нас перекидує на наступний сайт. Це сайт самого, самої компанії. Далі, щоб зарахувався цей сайт, нам потрібно натиснути на, на картинку, яка повторюється. В даному випадку це аптечка. Натискаємо і далі жмемо на Next Site. Отже, всі десять я не буду продивлятися. Виходжу на головне меню. І отут вам на баланс буде зараховуватись два, два тридцять за перегляд отаких от десять реклам. Коли ви продивитесь шістдесят днів підряд, у вас буде на балансі сто двадцять п'ять доларів і вам нарахується п'ять безкоштовних пакетів. Ось вони, ці пакети. Я їх, до речі, вирішив не чекати і придбав е, сам. Що нам дають ці пакети? Після того, коли ви їх отримаєте, вам потрібно буде оновити свій, е, свій статус. Оновлюється він е, ось тут, Upgrade Membership, і потрібно взяти один з оцих от статусів Silver, Gold, Diamond або Double Diamond. Що вони нам дають? Вони нам дають пасивний дохід, точніше можливість заробляти з цих от п'яти бонусних пакетів е, пасивний дохід. Кожен пакет буде приносити нам нуль вісімнадцять центів в день, тобто п'ять пакетів це дев'яносто центів в день. І за тридцять днів ви отримуєте двадцять сім доларів. Кожного місяця потрібно оновлювати цей статус Silver, Gold або ж Diamond. І таким чином ви будете і надалі продовжувати працювати. Кожен з цих пакетів дає сто відсотків прибут, чистого прибутку, а тоді вже він перестає робити. Тобто він, вони десь працюють одинадцять місяців. Який ще є момент по, по самому статусу? Коли ви оплачуєте цей статус, ви так само стаєте в чергу в матрицю і отримуєте вже прибуток з двадцять одного рівня в глибину. Ось натискаємо на профайл і Matrix Positions. Дивимося, як вона заповнюється. Матриця заповнюється автоматично. Під вами стає дві людини, під цими двома також по дві людини. Ну і так далі до двадцять першого рівня в глибину. Тобто з кожного пакету, який буде от, оплачувати ваш партнер в матриці, ви будете отримувати нуль двадцять п'ять долара. Тобто, ну, сума така невеличка, але це, на, наприклад, на першому левелі, але коли у вас буде заповнено там до дванадцятого або двадцять першого левелу, то таких людей буде дуже багато і можна виходити на дохід навіть у десять тисяч доларів в місяць. Ну, але це потрібно, щоб матриця заповнювалася. Проект дуже цікавий, також є своя монета, але цю монету можна зараз придбати по два центи. Через місяць у квітні вона вже буде коштувати чотири центи і так далі. Там е, розвивається ціла екосистема. Поповнювати тут рахунок можна стандартно по T R C двадцять або B I P двадцять, виводити кошти від п'ятдесяти доларів. Ось зараз дивимось, обираємо мережу. Мереж є багато, як дивимося, але найкраще це, звичайно, B I P двадцять, тут найменша комісія. Тому я вважаю, що як мінімум можна от продивлятися оцих шістдесят днів рекламку по десять реклам в день, але важливо не пропускати і робити це кожного дня, потім поповнити баланс на десять доларів і вже починати заробляти, вставати в матрицю і так само заробляти на пасиві за перегляд таких от простих реклам. Посилання на цей сайт я залишаю внизу під своїм, під цим відео. Також залишаю посилання на мій телеграм-канал, де ви можете продивлятися найактуальніші проекти дві тисячі двадцять другого року. Інвестуйте лише ті кошти, які можете дозволити собі втратити, і не будьте хомячками.